Дивом не загинули. Перші обстріли Донецька зруйнували будинок родини Васильєвих. За день до цього жінка з двома дітьми виїхала до подруги. Згодом дізналася, повертатися вже нікуди. Прихисток Інна та двоє її синів знайшли у Селідовому. Втім, нині їх просять залишити орендовану квартиру. Історію продовжать наші кореспонденти.
Вот это именно вот наш подъезд. Повреждены лестничные пролеты.
Інна з болем розглядає світлини рідного дому. На ньому жодного цілого місця. Що таке війна, мешканці Куйбишевського району Донецька відчули першими.
С друзьями играли в войнушки, и потом как начали бомбить.
Тривалий час жінка з двома дітьми лишалися у небезпечному районі. Пощастило. Родина виїхала напередодні потужного обстрілу.
Решили выехать к моей подруге отдохнуть в Днепропетровск. И э, уже там узнали, что возвращаться нам некуда.
Разом з Васильєвими живе їхня улюблениця Нюша. Собаку кілька місяців не могли вивезти зі зруйнованої квартири.
Очень любит деток, очень любит взрослых, очень любит всех. И мы ее все любим.
Уже півтора року родина мешкає у Селідовому. У трикімнатній квартирі Васильєви займають одну кімнату. Спати доводиться разом, на одному дивані.
Придумали такой шкаф кухонный, сверху поставили. У нас получился компьютерный стол.
В інших кімнатах господарі роблять ремонт. От-от Васильєви можуть опинитися на вулиці. Їх вже попросили виїхати.
Конечно, страшно. Остаться без ничего, с двумя детьми и проблемы с работой с той же. Ну, не знаю, это очень тяжело.
У чужому місті родина намагається облаштуватися. Єгор захопився воркаутом. До спорту долучає і молодшого брата.
Молодец. Молодец.
Зараз родина виживає лише на дитячі виплати. Інна добре знає, наскільки необхідна людям підтримка. Чергує на пункті видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова у Селідовому.
Сразу проходите на стулья. Спасибо.
Волонтери штабу Ахметова видали у цьому місті сто п'ятдесят наборів виживання переселенцям із різних куточків Донбасу. За весь час роботи роздали понад сім з половиною мільйонів продуктових наборів по обидва боки лінії зіткнення. Допомогу отримала і родина Васильєвих. Мати вже знає, чим потішить дітей.
Сгущенку. Куда мы добавляем? Егор, пирог будем делать?
Конечно же, будет.
Продукты – это всегда поддержка. Это всегда то, с помощью чего можно выжить в любых условиях. Спасибо большое. Для нас это большое подспорье. И мы этому рады.
Ці світлини зроблені у Донецькому парку. Інна із сумом згадує своє колишнє життя.
Помнишь, мы листики кидали, Назар?
Да, как мы кидали.
Как, глянь, как красиво, да?
Жінка сподівається, її родина обов'язково повернеться додому. У сусідній кімнаті для цього вже зібрані валізи. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал Україна.